Доброго раночку, середа, п'ятихвилинка, яку ми з вами сьогодні будемо присвячувати боротьбі з головним болем. Сьогодні я розкажу вам, як за допомогою найпростіших засобів можна прибрати головний біль без дорогих аптечних медикаментів, без препаратів. Ми дуже часто зараз нервуємося через безліч причин. Це може бути стрес, це може бути недолік сну, це може бути поганий раціон, це можуть бути повітряні тривоги, це можуть бути новини, які нас також не влаштовують. Ви розумієте, що для стресу зараз дуже багато причин. І важко справлятися з мігренями, з головними болями, від яких немає куди дітися взагалі. І я вам розповім, як це швидко зробити і дуже просто за допомогою звичайних продуктів. Ми купляємо банани і викидаємо шкірку. Всі ви знаєте, що шкірку ніхто не їсть, але шкірка банана, вона може слугувати чудовим засобом від головного болю. Просто чудовим. Не викидайте шкірку. Якщо у вас болить голова, ви лягаєте, берете, прикладаєте її до лобної частини і відчуваєте, як за двадцять-тридцять хвилин у вас зникає головний біль. Тому шкірка банана – це найперший засіб. Ви, я думаю, цього не знали, але спробуйте. І ви скажете мені дякую. Далі імбір. Корінь імбіря, якщо ви звикли пити чай з імбірем, це чудовий протизапальний засіб і це чудовий засіб для розслаблення і м'яз, і судин. Якщо ви, як тільки у вас почався головний біль, випиваєте скляночку чаю з імбірем, ви відчуєте, як біль у вас проходить, тому що він допомагає зменшити напругу судин голови і шиї і зменшує набряклість. Звичка пити імбірний чай три-чотири рази на день позбавить вас від мігрені. І головне почати пити чай тоді, коли у вас тільки починається головний біль. Далі гаряча вода. Ми знаємо, що гаряча вода, вона допомагає також позбутися напруги і поліпшити кровообіг в області шиї і голови, і перемогти мігрень. Якщо ви можете, то прийміть гарячий душ або ванну. Якщо не можете, то зробіть ванночку для рук і для ніг гарячу, і тоді це стане прекрасною альтернативою ванні, щоб у вас швиденько пройшов головний біль. Яблука. Якщо ви не знаєте, то е, там шматочок яблучка з сіллю допоможе також позбавитися головного болю. Тільки у вас почала боліти голова, ви берете яблучко, шматочок, посипаєте сіллю, з'їли, а для кращого ефекту ви запиваєте це все стаканом теплої води. І головний біль також у вас пройде. Далі кориця. Візьміть кілька паличок кориці, розітріть в порошок, зробіть таку густу масу І накладіть також собі на лоба. І полежте двадцять-тридцять хвилин. Ви побачите, як вам стало легше. Якщо у вас постійний стрес, то такі масочки з кориці треба робити також постійно. Можете робити їх раз на день, і ви відчуєте, як вам стало легше. Біль у вас як рукою зніме. Природа, що оточує нас, настільки мудра, що абсолютно все в ній має свою ціну, навіть проста бананова шкірка. Навіщо витрачатися на дорогі аптечні препарати, коли нам можуть допомогти ось такі прості засоби? Якщо у вас під рукою вони будуть, ви завжди зможете справитися з вашим головним болем. Користуйтеся дарами природи з розумом і будьте в мене здоровенькі. А я вам бажаю гарного настрою. Погодка сьогодні така зимова-зимова, снігова погода і дуже чудовий сніг іде. Звичайно, це створює деякі перешкоди, але, знаєте, зима повинна бути зимою. А я сьогодні ще хочу вам запропонувати, у нас вже по традиції буду кожної п'ятихвилинки пропонувати вам якийсь товар свого езотеричного магазину. І сьогодні це в нас ось такі єрусалимські свічки зеленого кольору. Це оригінал. Ці свічки запалюються пучечком, отак їх не можна розділяти. Це свічки справжні, це не підробка. Вартість такого пучка у мене він тільки один, чотириста гривень. Для чого використовуються саме ці свічки? Це грошові єрусалимські свічки. Якщо ви зеленого кольору свічечки будете запалювати в себе вдома, то ви будете підсилювати свій енергетичний грошовий потік. І до вас краще будуть надходити фінанси. Будь ласка, хто хоче, може в мене замовити. А я ще раз бажаю вам гарного дня, щоб все у вас було добре, щоб всі ваші плани справдилися і скорішої нам перемоги.